На Волині вдалося розшукати зниклих двійнят – трирічних Алісу та Артемчика. До пошуків, які тривали усю ніч, долучилися 500 людей. І дуже важливо одразу зазначити, що саме швидка реакція та вчасне звернення батьків щодо зникнення їхніх дітей зіграли вирішальну роль. І багато в чому саме завдяки цьому вдалося врятувати братика та сестричку. Отже, зникли маленькі Аліса та Артем у одному із селищ Ковельського району Волинської області. Близько 9-ї вечора до поліції звернулися батьки двійнят, які повідомили, що їхні діти зникли, коли гралися на подвір'ї. Знайти малечу одразу не вдалося, а поруч із будинком розташовані дорога і ставок, тож батьки одразу забили на сполох.
До пошуків одразу залучили всі служби. Понад 130 правоохоронців, рятувальників, нацгвардійців, кінологів, задіяли квадрокоптери. Крім того, долучилися просто небайдужі місцеві жителі. Півтисячі людей кинулися на розшук дітей. Місцевість навколо болотиста, ризики були високі.
А вже після опівночі за допомогою безпілотника у чагарниках вдалося розшукати дівчинку. Вона була дуже налякана, але, дякувати Богу, жива і неушкоджена. Тим часом пошуки її братика ще тривали. У перші години його, на жаль, не знайшли. Шукали хлопчика усю ніч. І, на щастя, вже вранці поліцейські за допомогою квадрокоптера з тепловізором помітили дитину біля залізничної колії за декілька кілометрів від його дому. Він сильно змерз, як і його сестричка, був наляканий, але, звісно, найголовніше, що Артемчика знайшли живим, і він та його сестричка Аліса не стали жертвами злочину. Я, у свою чергу, хочу подякувати усім, хто брав участь у пошуках малечі і без перебільшення врятував життя братику та сестриці. І вкотре наголошую, якщо, не дай Боже, так станеться, що у вас зникне дитина, не втрачайте ані секунди та одразу заявіть про це у поліцію та до служби розшуку дітей «Магнолія».
На жаль, у суспільстві досі живе міф, що після зникнення дитини потрібно чекати 3 доби, аби заявити про її розшук. Це абсолютно невірно, оскільки дуже важливо якнайшвидше звернутися до поліції для того, щоб заявити про зникнення дитини. Навіть з нашого досвіду служби розшуку дітей неодноразово бували такі випадки, коли ключову роль відігравала швидкість звернення про розшук дитини. Тому закликаю вас, якщо дитина зникла, будь ласка, не чекайте, одразу заявляйте в поліцію і на нашу гарячу лінію.
Водночас історія маленьких Аліси та Артема черговий раз свідчить про те, що загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де та з абсолютно різних причин. Тож ось кілька важливих порад.
Якщо дитина зовсім маленька, вкладіть їй в кишеню записку із вашим номером телефону або іншими контактними даними. Якщо старше 3 років, обов'язково вивчіть разом номер вашого мобільного, пояснюючи, де, коли і кому можна його повідомити. Також вивчіть з дитиною домашню адресу, це дуже важливо. Поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Якщо цього не сталося, дитині слід знайти серед людей дорослих, бажано з дитиною або літню жінку, і сказати, що загубилася. А самим батькам найголовніше не панікувати. Якщо у вашої дитини є телефон, подзвоніть, попросіть когось зі знайомих чи родичів залишатися на місці на випадок, якщо дитина повернеться. По можливості зробіть оголошення через гучномовець. Якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції і до служби розшуку дітей за номером 116 000. Наші консультанти оперативно і детально, покроково розкажуть, як діяти і що передусім робити у такій ситуації. Звісно, дай Бог, щоб наш номер вам ніколи не знадобився, але про всяк випадок запам'ятайте чи запишіть його. 116 000. Гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.